Останні приготування до інавгурації Трампа. Обраний президент розпорядився перенести основні заходи у приміщення будівлі Конгресу США через прогноз із рекордно низькою температурою в Вашингтоні. Востаннє так робив Рейган у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Інавгураційний понеділок розпочнеться зі служби в історичній єпископальній церкві Святого Йоанна на площі Лафаєт у Вашингтоні. Після чого відбудеться прийом в Білому домі та перші музичні виступи на західній галявині Капітолію. Основна подія – складення присяги обраним президентом США, після якого він приступає до своїх президентських повноважень, відбувається рівно опівдні двадцятого січня, це дев'ятнадцята година за Києвом, навпроти Капітолію. Трамп запросив безліч політиків правих поглядів. Як пише видання «Політіко», на церемонії будуть присутні лідер партії «Реформувати Сполучене Королівство» Найджел Фарадж, який виступає проти Євросоюзу, французький політик консервативних поглядів Ерік Земур, екс-прем'єр Польщі Матеуш Моравецький, який часто конфліктує з Брюсселем. Багато лідерів центристських поглядів запрошення не отримали, зокрема президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Варто сказати, що інавгурація в Сполучених Штатах – це внутрішньополітична подія. Як правило, на церемонію запрошують іноземних дипломатів, але не лідерів країн.